Не дивлячись на шум, все ж таки хочу зняти цей заклад. Дивіться, як класно прикрашено. Вау! Ялиночки, зіроньки. Ось так виглядає. А тут поруч жовте листячко. Пройдемось трошечки. Так, не дивлячись на грохіт. Давид Ойстрах в этом доме родился и жил. А я йду трошки далі. Аветік Акосян. Не знаю, наскільки мене буде чутно. В общем, спробую пройтись. І тут також поруч є дуже красива локація. Я вже до неї підходила, але прийдеться трошечки постояти біля облаков, але я хочу підійти до хінкальної. Світла немає. Тут квіти завжди продають. Світла немає. Я була тут увечері в той раз, а зараз хочу подивитися при світлі. Але вогники в них сяють. Все рівно дуже красиво виглядає. Ось така локація. Цікаво подивитися і вдень. Кримський ресторан Хаджибей. Дівчинка тут, мабуть, працює. Красиво. І вікна в них.
І тут поруч, ось тут є, я також знімала. Зараз підійду трошечки ближче, роздивимось. Навіть колись заходила сюди, внутрь. Римсько-католицький кафедральний собор. Ось так виглядає. Трошки роздивимось його. Ось так він виглядає. Тільки ззовні покажу. Заходити не буду в цей раз. Ось так виглядає. Дуже шумно. Тут ось в них такі ялиночки, такий дворик, що можна роздивитися. Так виглядає, бачите? Грохот просто неможливий. Дуже красиво виглядає. Красиво, справді. Справді красиво. Хочу ще підійти до іграшок. Вау! <laughs> Класно. Що, йду далі. Трошки пройдусь. Прямо пройдусь. І там ще є декілька ресторанів. Не знаю, чи я встигну дойти, бо не буду робити дуже велике відео. Повертаюся на світлофор і іду. Ресторан «Облака» сяють увечері дуже красиво. Коли вийде в мене, то я зніму. Там Байфан магазин такий старовинний. Навіть чиясь собака. Собаку прив'язали.
Трошки пройдусь. Вдень нічого не сяє, але все рівно саме Кадор сяє. А ось тут вхід в облака. Дякую. Ось так. Просто грохот неймовірний. Вау. Такий будинок. Зараз я ось тут знаходжуся саме. І тут відкритий двір. Можливо, тут не буде так шумно, і мені вдасться подивитися і двір. Двори також цікаво подивитися. Так. Так він виглядає, цей двір. Це в самому центрі. Двір у дворі. Декілька таких проходів. Декілька проходів. Все тут вже такий кут. Ось так виглядає, бачите, двір у дворі. Повертаюсь на шумну вулицю. Тут, звичайно, потихше. Бо якщо ти живеш іще і роблять кондиціонери, це просто неможливо. Дуже шумно. Якщо вікна виходять туди, вау! Ось такий будинок тут. Ось третій поверх повністю опоясує балкон. Красивенний будинок. Поки в мене зелене світло, я переходжу вулицю. І тут два заклади зараз зніму. А повернуся до цього будинку. Бачите, з цього боку, який він красивенний. І тут Нікас.
Ось Нікас, ресторан грецької кухні. Дуже красиво прикрашено. Я вже декілька разів знімала, але все рівно хочеться ще раз зняти. Люди тут стоять, всі фотографуються. І ось тут Моніка. Красиво прикрашена. Ось так виглядає. Красиво. Деталі. Красивенні деталі. Ось можна листівочку бросити. Так. Скільки раз можна його зняти, я не знаю. <laughs> Кожного разу знімаю. Дуже красиво. Вау. І ще тут поруч є також ще один заклад «Мамалига». Зараз я підійду. Так виглядає Мамалига. Дуже красиво прикрашена. Неймовірно. Тут поки люди можна повністю зняти. І в них такі ще люстри висять. Це щось дуже красиво, так? Але шумно, просто неймовірно. На цьому все, пока. І ще зустрінемось. Сподіваюсь, вам сподобалось. Спробуємо ще такий формат. Можливо, вам буде так цікавіше. Пока!